Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 квітня, 770-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати Україну іранськими дронами камікадзе. Вчора випустили 20 штук і всі по місту Харкову та Харківській області. 11 з 20 вдалося збити. На жаль, є прильоти в Харкові по багатоповерхівці, де загинула жінка, і ще по житловій забудові. Коли приїхали рятувальники, то росіяни нанесли ще один туди удар. І вже відомо про трьох загиблих рятувальників та одного травмованого. Помста для росіян обов'язково буде. Нехай чекають. І ще вчора росіяни двома ракетами С-300 обстрілювали Донеччину і Харківщину. Збиттів немає. І от сьогодні зранку, десь близько 10-ї, росіяни з Криму випустили балістичну ракету в напрямку Запоріжчини. Ще немає інформації про прильот чи збиття. В Одесі та області все спокійно. Зараз більше 20 градусів тепла, багато людей біля моря. В сусідній Миколаївській області, якщо не рахувати район Очакова, то теж спокійно. В районі Очакова та Дніпробузького лиману досить багато було обстрілів минулої доби. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, але якимось дивом загиблих та травмованих там немає. Це чудові новини. І ще хотілося б, щоб на Росії знову загорівся якийсь НПЗ. Чекаємо, може, це буде цієї ночі. Всім, крім росіян, гарного дня.